Пане Олеже, Росія формально навіть не виходить, а оголосила про призупинення участі в ній і поставила певні умови для того, аби її поновити. Це підключення Россільгоспбанку до SWIFT, робота аміакопроводу Тольятті-Одеса і зняття перешкод для торгівлі російською сільхозпродукцією. А якщо на це не підуть, не будуть брати до уваги вимоги Російської Федерації, що далі? Ми працюватимемо разом з ООН і разом з Туреччиною? Як вважаєте? І яка реакція буде зі сторони Російської Федерації? Чи буде вона атакувати кораблі у Чорному морі і надавати кораблям хід?
Дивіться, тут два варіанти можливі. Перше, те, що вже було, і, наприклад, 29 жовтня, коли Російська Федерація призупинила свою участь у зерновій чорноморській ініціативі і вийшла. Тоді угода між Туреччиною, ООН і Україною продовжувала діяти, а я нагадаю, Росія припинила зернову ініціативу саме з своїми підписантами, це ООН і Туреччина. З Україною ніяких переговорів Російська Федерація і договорів не підписувала. І тоді зернова ініціатива продовжувалася, Туреччина і ООН продовжували надавати дозвіл на проходження судів, працювала ця комісія, і, в принципі, такий варіант можливий і зараз, теоретично, але, звісно ж, з дуже низьким рівнем гарантування безпеки. Оскільки там є один з ключових питань – це страхування вантажів, який у випадку виходу Росії, воно, звісно ж, впливає на це. Другий варіант – Росія буде намагатися будь-що використовувати засоби ураження для перешкоджання економічній ініціативі і тим самим фактично приведе до конфлікту з Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною. Якщо Російська Федерація дуже хоче ризикнути, особливо в очах ООН, яку вони періодично використовують для порушення своїх амбіційних неадекватних питань, ну, наприклад, про бойові комари, ми ж всі ж чули, знаємо про це, про що йде мова, то вже не прийдеться вже ООН реагувати на подібні речі більш жорстко. Найбільш оптимальний сценарій, який можу зараз представити, це спробувати не побачити Росію взагалі в цій ініціативі і продовжити угоду між Україною, Туреччиною і ООН. Ну, звісно, з страхуванням вантажів відповідно до зростаючих ризиків. Президент, в принципі, вчора у зверненні він на це натякнув частково.